Ви готові працювати, додавати, віднімати, числа, вирази рівняти, вчасно відповідь давати. Тож часу ми не гаємо, заняття з математики починаємо. Дітки, сьогодні на заняття до нас завітало козеня. Воно вміє рахувати до десяти. Пригадуєте казочку про нього? Давайте разом її пригадаємо. Яких тварин рахувала козеня? Пригадайте, хто був першим? Хто був другим? Скільки всього було тварин? Давайте позначимо кожну тварину відповідною цифрою.
Перший був козеня, другий теля, третьою була корова, четвертим бичок, п'ятим був кінь, шостою була свинка, сьомим був котик, восьмим був песик, дев'ятою була вівця, а останнім залишився півень.
А скажіть, хто був за свинею?
За свинею був котик,
А між собакою і півнем?
була вівця.
Скільки тварин ми пронумерували?
Дев'ять.
Хто залишився?
Залишився півень.
А зараз виконаємо таке завдання. Зафарбуйте червоним олівцем стільки трикутників, скільки тварин у казці ми пронумерували. І стільки жовтим, скільки залишилося не пронумерованих.
Скільки червоних трикутників?
Дев'ять червоних трикутників.
А жовтих?
Усього один жовтий трикутник.
А скільки всього?
Усього десять трикутників.
Як утворилося число десять?
Ми до дев'яти додали один.
Дітки, для того, щоб записувати числа від одного до дев'яти, ми використовували один знак. Але всі значки вже закінчилися, і тепер можна використати тільки ті, які ми знаємо. Тому десять позначається двома знаками один і нуль. І отримуємо число десять. А тепер виконайте таке завдання. Перше число зафарбуй кольоровими олівцями. В другому проведи по лінії та розглянь, як пишеться. Спробуйте число десять написати разом з олівцем. Спочатку ми пишемо цифру один, а потім пишемо цифру нуль. Це число десять. Потренуйтеся його писати по крапочкам та самостійно в двох клітиночках через клітиночку. Таким чином допишіть цілий рядочок. Дітки, подивіться, який гарний потяг. Скільки вагонів у потязі?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Наскільки їх стало більше?
На один.
Яке число стоятиме перед числом десять?
Число дев'ять.
За допомогою яких знаків можна записати число десять?
Один та нуль.
А зараз виконаємо вправу «Розділи фігури».
Яка фігура під квадратом?
Під квадратом круг.
А яка фігура над кругом?
Над кругом квадрат.
Яку фігуру ми бачимо повністю?
Ми бачимо повністю квадрат.
Розгляньте у себе малюнок круга і квадрата та розфарбуйте так само. Давайте згадаємо, про яке нове число ви сьогодні довідалися.
Про число десять.
А скільки пальців на одній руці?
На одній руці п'ять пальців.
А на двох?
На двох руках десять пальців.
Молодці, дітки! До нової зустрічі!